З потеплінням у Карпатах активізувались змії. Натрапити на гірській дорозі чи лісовій стежці на плазунів сьогодні не дивина. Люди у карпатських селах споконвіку мешкали із цими небезпечними істотами. Іноді таке сусідство має погані наслідки. Через укус змії на лікарняне ліжко потрапила літня мешканка села Великий Рожен Косівського району. Хата пані Марії під самим лісом, однак такої оказії із жінкою за усе її життя ще не траплялося.
Йшла в ліс по дрова. І стяжку, таку стяжка була заросла кущами. І вона там на стяжці сиділа, і я не виділа, йшла, я її не виділа. То я, видно, що ступила на ню, і вона мене вкусила і посунулася собі. І я відти вернулася додому і розрізали ногу, кров випустили ту, намастили спиртом. Мені не дало говорити і не дало мені дихати. Так що то мене все почало пухнути. Нога спухла. І тоді ми то, зібралися, сіла в машину, приїхала сюди.
Стан жінки на момент її прибуття до медичного закладу був середньої важкості. Зміїна отрута таки проникла в організм, тому довелося терміново вживати відповідних реанімаційних заходів.
Була проведена блокада новокаїно-адреналінова. От, е, далі жінку положили, госпіталізували в реанімаційне відділення, де була е, проведена дезінтоксикаційна, протинабрякова і симптоматична терапія. Стан стабілізувався, е, проявів загального отруєння не наступило.
Уже наступного дня пані Марія продовжила своє лікування у травматологічному відділенні. До речі, з початку весни це вже вдруге змії нападають на людей. Хочеться нагадати, що отрута змій є надзвичайно токсичною, а її потрапляння в організм може призвести до летальних наслідків. Тому будьте надзвичайно обережними, вирушаючи на відпочинок в гори, в ліс, по гриби чи ягоди. Загальновідомо, змія кусається, тільки захищаючись.